Snow the Salt Queen була тіктокеркою з 1,6 мільйонами підписників. Вона була добре відома завдяки косплею, а також завдяки своїй суперечливій поведінці, яка однієї фатальної ночі коштувала життя амбіційній молодій дівчині.
I want to choke him, want to maltreat him. I want to squeeze him and break his neck, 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 neck.
Коли 18-річна Гелен Гастінгс подружилась з відомою тіктокеркою Snow the Salt Queen, її батьки та друзі мали сумніви стосовно їх дружби. Але вони хотіли, щоб Гелен була щаслива, тому підтримали її рішення з'їхати з Сноу. На жаль, вона так ніколи й не закінчила коледж і не здійснила своїх мрій. Натомість її нова найкраща подруга позбавила її життя та продовжила здобувати тікток-славу. Як це можливо та що стало причиною смерті Гелен, ці та багато інших питань ми розглянемо у сьогоднішньому випуску. Наша сьогоднішня історія переносить нас у Г'юстон, штат Техас, який є одним з провідних штатів у галузі науки, IT та космічних технологій. Клімат Г'юстону є досить вологим та тропічним, що означає, що літо може бути дуже спекотним та є великий ризик ураганів та тропічних штормів. Але незважаючи на це, життя у місті може бути досить приємним. Саме у західному передмісті Г'юстону жила Гелен. Гелен народилась у липні 2002-го. Батько Філіп та мати Сьюзен обидва були генетиками та працювали неподалік у Бейлорському медичному коледжі. У дитинстві Гелен виховували у любові та ніколи нічим не обділяли. Вона мала багато хобі, одним із яких була акторська майстерність, плавання, музика та робототехніка. Вона також була дуже допитливою та завжди намагалась дізнатись якомога більше інформації. Її батьки були достатньо забезпеченими, тому Гелен змогла побачити світ з самого раннього віку, відвідавши багато країн, такі як Японія, Хорватія та Норвегія. І саме під час цих поїздок вона полюбила Японію та її культуру.
Or anything, damn. You think that you're the man. I think therefore I am.
Раннє дитинство Гелен було безтурботним та яскравим, але в 11 років, коли вона вступила до середньої школи, в її майже ідеальному житті почали з'являтись тріщини. Вона була дуже доброзичливою, турботливою та доброю і, мабуть, не очікувала, що інші можуть бути не такими.
Зрештою, над Гелен сильно знущались однокласники, внаслідок чого у неї розвинулась мізофонія – стан, в якому людина є надчутливою до певних звуків, які видають інші, такі як кашель, жування, нюхання або постукування ручкою по столу. Також пізніше над нею почали ще більше знущатись, коли дізнались про її орієнтацію. Вона ідентифікувала себе як пансексуал, що означає, що людина може відчувати сексуальний потяг до когось незалежно від статі. Зрештою, через всі ці роки знущань у Гелен розвинулась тривожність, депресія та розлад харчової поведінки. Справлятись з важким періодом у житті Гелен допоміг косплей. Завдяки різноманітним косплей-конвенціям Гелен мала шанс втекти від реального світу на кілька днів у костюмі улюбленого персонажа та провести час з однодумцями. Тож для дівчини це була свого роду терапія, можливість втекти від життя, яке більше не робило її щасливою. Вона також завела TikTok та Instagram аккаунти, де постила свої відео, в яких косплеїла різноманітних аніме-героїв, і згодом мала більше 120 тисяч підписників.
I really want to be taken out, like on a date or like by a hitman. Either one would be fine.
Коли Гелен навчалась у 10 класі, вона познайомилась з Мері Енн Олів Сноу, яка була на 5 років старшою за неї та яка була одною з найвідоміших косплеєрок у Техасі. Вона була відома під псевдонімами Яндере Фрік, Яндере Сноу або Snow the Salt Queen та мала більше 1,6 мільйона підписників у Тіктоці та більше 15 тисяч у Ютубі. Вона стала популярною завдяки косплею персонажа Джанко з японської відеогри, у якій підлітки замкнені у школі з ведмедем-вбивцею і змушені битися до смерті. Образ Джанко часто коливається між милою солодкістю та бажанням заподіяти біль та страждання всьому світу. Псевдонім Сноу Яндере означає персонажа в японських симуляторах знайомств, який з однієї сторони є дуже ласкавим, а з другої має бажання вбивати. Багато з тих, хто знав Сноу, казали, що її любов до цього персонажу досягла нездорового рівня, оскільки вона критикувала будь-кого, хто також косплеїв Джанко, а також вступала у бійки з іншими косплеєрами, так наче вона викупила усі права на персонажа. Її подруга казала, що у характері Сноу завжди відчувався якийсь ефект «воно», тобто вона була дуже комунікабельною, але мала темну сторону. Це той тип людей, яким ти не довіряєш та не відчуваєш себе у безпеці, проводячи час разом.
Сноу також була відома завдяки своїй суперечливій поведінці, оскільки часто одягалась у неповнолітніх персонажів та робила оголені фотографії, які потім продавала шанувальникам. Вона також приносила справжні ножі на косплей-конвенції, хоча це було суворо заборонено, або використовувала у своїх костюмах справжні голки. У січні 2019-го Сноу опублікувала відео, у якому вона у образі Джанко зухвало позувала на кладовищі. Це відео викликало обурення у соцмережах, але Сноу це навпаки сподобалось, і вона використала це на свою користь і стала ще більш популярною. Незважаючи на те, що багато хто називав її токсичною, вона мала велике коло друзів-косплеєрів, з якими часто влаштовувала вечірки, однією з яких була і Гелен. Влітку 2020-го Гелен проводила багато часу разом із Сноу, а також готувалась до першого семестру коледжу. Тоді вона також вирішила переїхати жити до Сноу та її друзів, які жили на околицях Юстону. Будинок, в якому вони мешкали, був занедбаний, мав плісняву та неприємно пахнув, але це не зупинило дівчину, адже вона дуже хотіла нарешті з'їхати від батьків. Існують припущення, що з одної сторони вона прийняла таке рішення, бо була на той час не в найкращих стосунках з ріднею, а з іншої через те, що на тлі пандемії COVID-19 не хотіла піддавати ризику батьків. Мати Гелен, Сьюзен, не подобалась компанія доньки, а особливо Сноу, тому вона була проти її переїзду, але зрештою погодилась, бо хотіла, щоб донька навчилась бути самостійною та незалежною. Вона також таємно сподівалась, що як тільки Гелен піде до коледжу, вона знайде кращу компанію і з'їде від Сноу. Друзі Гелен також з підозрою відносились до Сноу, адже кожного разу, коли вони приходили до її будинку, вона була або в нетверезому стані, або під речовинами. Вона також дивно себе поводила, постійно перемикаючись між різними особистостями, так, неначе мала дисоціативний розлад ідентичності.
Escapes, I'll break your pretty face.
17 січня 2021-го, близько опівночі, Гелен, Сноу та п'ятеро її друзів пили горілку, Доктор Пеппер та колу вдома у Сноу. Потім вони вирішили подивитись телешоу «Готем». Раптом Сноу каже друзям, що має такий самий пістолет, як і один з персонажів шоу. Показавши його друзям, вона наголосила, що він не заряджений, і вони почали по черзі брати його до рук та імітувати постріли.
Через кілька годин гри з пістолетом, будучи на той час вже дуже п'яними, один з друзів Сноу попросив її зробити вигляд, що вона цілиться у нього та натискає на курок. Сноу погодилась. Саме тоді друзі впевнились, що зброя була не заряджена. Після цього Гелен попросила Сноу зробити те саме з нею. Сноу приставила пістолет до її скроні і натиснула на курок. Пролунав постріл. Гелен впала на підлогу. Охоплені панікою друзі спробували зупинити кровотечу підручними засобами та викликали 911, але, на жаль, Гелен не вдалося врятувати. Сноу стверджувала, що це був нещасний випадок, але до цього дня незрозумілим залишається те, як саме зброя змогла вистрілити, адже ті, хто був тоді у будинку, стверджували, що бачили, як Сноу вийняла набої, перш ніж вони почали бавитись зі зброєю. Ніхто також не пам'ятав, як набої з'явились у пістолеті, але, можливо, вони не пам'ятали якраз через те, що були занадто п'яні. Мати Гелен вважає, що це був нещасний випадок і виною тому був алкоголь. Але вона не вірить у те, що Гелен сама попросила Сноу приставити їй курок до скроні під час тої смертельної гри. Всі, хто знав і любив Гелен, бачили у цьому випадку більш темний сценарій. Іншими словами, Сноу навряд чи хотіла смерті подруги, але її токсична та жорстока особистість одного дня привела до чогось подібного. Ця трагічна історія могла б закінчитись на цьому, але, на жаль, ні. Мері Енн Олівер Сноу заарештували та звинуватили у ненавмисному вбивстві, проте вона була звільнена під заставу у 20 тисяч доларів і до сьогодні очікує суду. Всього лише через місяць після трагедії вона знову почала публікувати відео у TikTok та Instagram. У жодному з цих відео вона не згадувала Гелен та те, що сталося, хоча її смерть на той час вже була оприлюднена у новинах. У коментарях люди були обурені поведінкою Сноу, засуджуючи її за те, що вона не проявляє ніяких докорів сумління та розкаяння. Якщо Сноу все ж таки визнають винною, вона може отримати від 2 до 20 років ув'язнення.
Do you target people who have been mean to you or unkind?
I kill people I like.
Щоб вшанувати пам'ять про Гелен, її друзі переконали Оберлінський коледж, у якому вона мала навчатись, висадити рожевий дерен, бо саме в такий колір Гелен фарбувала своє волосся. У липні 2023-го Сноу знову з'явилась у соцмережах після того, як видалила свої акаунти після чергової хвилі гейту. А що ви думаєте стосовно цієї історії? Чи смерть Гелен була нещасним випадком, чи безрозсудність Сноу привела до цього і можна було зробити щось, щоб запобігти цьому?
Puppy love is hard to ignore when every little thing you do, I do adore.
Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте мені вподобаєчку, а також не забудьте підписатись на цей канал, щоб не пропускати нових випусків. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі у нових випусках. Па-па!